А поки одні відпочивають, інші посилено навчаються. Герої нашого наступного сюжету ще не знають української та вже говорять англійською. Мова йде про маленьких черкаських вундеркіндів. У свої 2-3 роки малеча з рекордною швидкістю освоює іноземну мову. Унікальні курси для найменших черкащан організувала місцева викладачка. Та навіть встановила власний рекорд. Англійською заговорила її найменша півторарічна учениця. На незвичайному занятті побувала наша Вікторія Хамаза.
Red.
Red, that's for you very well.
Orange.
<gasps> That's orange.
У свої 2-3 роки ця малеча вже знає з десяток кольорів та відтінків англійською. Хоча з першого погляду може здатися, що дітлахи просто бавляться, насправді вони вчать іноземну мову.
A strawberry cake.
Strawberry cake.
У свої 3 роки Ліза вже має чималий словниковий запас. У мовному арсеналі дівчинки не лише український лексикон, а й чимало англійського. За кілька місяців занять вона освоїла сотню нових іноземних слів, каже її мама.
Занятия проводятся в очень такой интерактивной форме, что ребенку позволяет легко схватывать и запоминать. И вот дома точно так же она всем интересуется. Она спрашивает у меня буквально там название, как будет по-английски большой, маленький, розетка, все, что видит. То есть вот это вот очень приятно.
Перейшли на англійську і в родині Коломійців.
Can you draw an oval? An oval.
На курси іноземної Тетяна віддала обох своїх дітей. Її донька Квіткослава у групі наймолодша. У свої 1,5 року дівчинка вже розуміє та навіть вимовляє англійські фрази. Та все намагається наздогнати старшого брата, каже Тетяна.
В побуті він використовує або фрази, або якісь словосполучення. Тобто я бачу результат. Вона тягнеться в мовленні Квітослави присутні українські слова, але є англійські. Наприклад, мама пострибати на батуті, вона каже: "Мама, jump".
Незвичайні курси іноземної – то ідея черкащанки Олени Шапарєвої. За 3 місяці занять їй вдалося закохати в англійську з десяток маленьких містян. Раніше жінка викладала іноземну в університеті, та у декретній відпустці дещо змінила аудиторію і вже має чим похвалитися.
От Квіті 1,5 року вона мене дуже здивувала, коли я автоматично англійською їй сказала, що щоб вона пішла, взяла пазли і пішла кудись там погралася, тому що там ми щось робили таке дуже активне. І вона виконала мою команду 100%. Дивлячись з того, що цікаво дітям, я коригую програму.
Олена переконує, таке ненав'язливе вивчення іноземної мови неабияк допоможе малечі у початкових класах. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.